Yoimiya імбові стати двісті тридцять один на вісімдесят сім. десять, дев'ять, шість. Ну що, поїхали чи що? Ага, я тебе поняв.
Це завтра вже обнова.
Та обнова. Завтра. Ну, подивіться просто. А скільки ти, скільки ти її збирав? Скажи, просто цікаво. Довго її збирав? Арлі двісті дев'ять на вісімдесят шість. Першою констою. Ага. Тебе поняв. Та ну нафіг, гляньте, гляньте на стати Сяо. А, він з коршуном. Е, тьфу, бля, з коршуном, з хомою. чотири, п'ять, сім. Ну, таланти недокачені. Это ж. А, а, да? Подивіться.
В мене не скидується I D.
Е, зайди на Twitch канал. Рест сімдесят вісім. І туди кинь чат, я подивлюся. Ну і підписуйся на канал. У мене таке враження, що тут люди підкручують. <laughs> Ну, от, прям, ну, достатньо гарно.